Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Ділюся на початку із вами ось такою красою, оскільки вона вже від нас пішла. І не знаю, чи до нас повернеться, оскільки у нас вже не падає зараз сніг, а той, який був, весь розтанув, падає дощ, тому остатки ось такої гарної зими ще вкладаю на початок відео, нехай помилують очі і мені, і вам. У вівторок ніякого мотиваційного відео у мене не було на каналі, оскільки і не було часу його робити, і не було часу якось так знімати щось цікаве, тому що займалися ось такою дуже марудною роботою, розмальовували всі прогалинки між цеглинами в коридорі, а це робота така кропітка. І вона займає дуже багато часу і нема такого дуже швидкого результату, що ти, наприклад, встав, за один день зробив весь коридор, замалював і показав, яка краса вийшла. Це все займає дуже багато часу, якщо ще відволікатися на те, щоб приготувати, прибрати, ну, то взагалі, <laughs> чесно кажучи, малювала я не сама, мені допомагали малювати, або деколи і я допомагала малювати, не тільки мені, ну і трошечки все було швидше. Якщо б я малювала взагалі сама, то затягнуло б все дуже-дуже і дуже довго. Увесь коридор у нас був замальований у білий колір, я його ще помалювала, був десь, напевно, серпень місяць. Потім не промальовували нічого, тому що там треба було ще доробити і відкоси, на це не було часу в чоловіка взагалі. Ну, одним словом, коли робиться ремонт вдома своїми руками, то він затягається на дуже і дуже довго. Це, напевно, всі знають, хто займаються ремонтом самі. Якщо вже сплановують люди, наймають робітників, то, напевно, набагато швидше. Але у нас, як то кажуть, в кого золоті руки, той все <laughs> робить сам і <laughs> потім ніколи ні на що немає часу і все недороблене. Ну, то, напевно, про нас. У нас не вистачає часу, дуже багато чого недоробленого, і там недороблено, і там недороблено. Ну, але маємо велику надію, що все ж таки помаленьку та й доробиться. Насправді, не настільки все це є важливо. Звичайно, що хочеться, щоб якийсь вже був такий завершальний етап в тих всіх, всіх ремонтах, але зараз і не дуже, чесно кажучи, і до ремонтів.
Взагалі вони не на часі, тому робимо маленькими кроками те, що у нас вже є і на що у нас є час. От, наприклад, у нас є фарба, от малюємо, є дошки для облицювання, робимо ними. Ну і на цьому, чесно кажучи, і все. Тут мої наймані робітники малюють коридор. Одного дня, на наступний день покривають лаком, тому що у нас стіни довго чистими не можуть бути, дякуючи нашій найменшій Софії. Вона, моментально. Принаймні, оцього року вже трошечки по-іншому, а минулого року то був взагалі, не знаю, страх страшнезний. Хлопці малюють, Софія то є моральна їхня підтримка, танцює біля них, співає, ну а я, поки мені не дали в руки пензля, стараюся трошечки хоча б щось зазняти. Так як хлопці мені роботи не дають, Софія біля них танцює, я використовую час. Так як я казала, що у нас снігу вже практично немає, тому у нас тепер замість снігу болото. І на кожному кроці, де ти не обернешся, всюди вступиш в болото, все заноситься на сходи, і сходи треба мити без кінця і краю. Тому я пішла швидесенько, ось мию сходи. А ще у нас приходить у гості кіт, який постійно теж заталапається в болоті, потім він лазить отут всюди зверху, скаче на підвіконник, з підвіконника сюди на перила, як правильно навіть сказати, не знаю. Ну, досить того, що все я помила і пішла малювати облицювальні дощечки. Скажу, що так, праці якоїсь такої дуже великої я за день не зробила. І такими маленькими кроками стараємося щось виконувати, і я думаю, що це теж вже є добре. Оскільки в теперішній час навіть просто якось на чомусь сфокусуватися, окрім поганих новин, є дуже і дуже складно. І коли людина починає вже себе сама аналізувати і задумуватися над тим, що вона робить, наскільки погано впливають ті всі новини. Ну, ніде ми не можемо дітися від новин, тому що ми зараз живемо в таких реаліях, що от живемо в такій ситуації, що погані новини, взагалі скрізь і всюди. Тому треба Деколи просто старатися хоча б відволікатися і виконувати якусь таку роботу. Мене відволікає там прибирання, відволікає ось отаке навіть фарбування. Взяла валик в руки і пішла. Ось ці обналічки, як кажуть у нас, знаю, що це таке зросійщене слово, облицювальні дошки, їх треба малювати декілька разів, оскільки вони взагалі мають бути чорні. А треба накладати шар за шаром фарби, шар за шаром, і так вони стануть такі, як у нас коробки на наших дверях. І тому я ось тако перший шар фарби накладаю. Фарба на водяній основі. Звичайно, що зразу можна малювати і інший, але час для мене то дуже велика розкіш, тому що то, що Софія танцює і хлопці чимось зайняті, то одне, а зараз тато має піти, і часу вже там в нього теж є, нема такого, щоб був необмежений час, і він міг собі робити скільки хотіти, то вже все, і мені треба йти наверх, і вже моє таке дозвілля і помалювати спокійно не виходить. На вулицю дуже сильно з собою дітей я не візьму, щоб вони, наприклад, бавилися біля мене, тому що під ногами болото, і зараз просто, наприклад, так як сьогодні, дуже вітряно і немає їм де бути. А от суто крутитися тут біля мене не дуже так добре, тому що там <laughs> ну, зразу вони собі знають, що перекинути, що вже потягнути, взяти куди не треба, тому мені набагато краще бути самій. Я дуже сильно тішуся, що <laughs> можу побути на самоті і можу ось так просто помалювати і сама, без гоп-компанії. Моя гоп-компанія вся вверху, і я дуже добре чую, чим вони там займаються, і як співають, і як Софія далі танцює біля Андрія. Ось так, з вами розмовляючи, швидесенько я помалювала частину дощечок, принаймні великі довгі всі помалювала, і зараз малюю коротесенькі.
А на кінець хочу підкинути вам або згадати таку ідею цікаву із картопляних млинців. У мене було відварене, залишилося картопляне пюре. Я до нього додала яйця, додала борошно і зараз додаю молоко і все в цей час перебиваю блендером. З такої суміші я буду готувати картопляні млинці. Вони досить таки смачні із сметанкою. До сметани можна, там, хто любить додавати часник, можна їсти взагалі без нічого. До тіста я ще додаю приблизно 100 грам ковбаси, яка є в хаті, і десь грам 50-70 твердого сиру. Ну і так як до звичайних млинців у кінці 3 столові ложки олії, і все гарненько перемішую, і такі млинці вже можна смажити. Їх треба смажити на повільному вогні, щоб вони там дуже сильно не горіли, оскільки картопля всередині з борошном теж дає таку клейковину, і вони можуть здаватися навіть не пропеченими до кінця, тому що мене все діти кажуть: мамо, здається, що ви не пропекли, тут щось недопечене, тут щось несмачне, там ще щось, ще щось. Тому то треба на повільному вогні, помалесеньку, дуже акуратно їх перевертати, щоб вони не рвалися, тому що такі млинці можуть рватися. От в мене навіть на серединці такий млинець порвався. Можна навіть під кришечкою смажити перший, ось так, коли на один бік ми смажимо, вже на другий бік смажити без кришки, щоб добре пропеклася серединка, особливо ось то, коли утворюється той клей від борошна і картоплі. І все. Мені, наприклад, смачні, смакують такі млинці, можливо, і вам сподобаються, можливо, просто ви за них забули. І тому нагадую, ось такий рецептик. Не насмажую я їх багато, я їх насмажую рівно стільки, хто скільки хоче з'їсти. І таке тісто можна покласти в холодильник і, наприклад, на наступний день підсмажити вже свіженькі млинчики і смакувати їх. Ось так вони виглядають. Якщо вас зацікавили, можливо, ви не знали або просто забули за такі млинці, тоді спробуйте, можливо, вони вам теж сподобаються і посмакують.
На такій смачненькій ноті я з вами хочу попрощатися. На жаль, мотивація є маленькою, немає дуже такої великої кількості робіт якихось, щоби змотивували, але я вважаю, що зараз, особливо в теперішній час, кожен із нас змушений себе просто хвалити навіть за маленькі якісь виконані справи, тому що дуже є складно, дуже важко щось запланувати, щось робити. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Тому радіймо кожному новому дню і маленькими кроками рухаємося вперед. На цьому я хочу з вами попрощатися. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!